Вхід за донат. Центр культури і дозвілля Могилів-Подільської міської ради зініціював яскравий, ритмічний благодійний івент – танцювальний концерт в підтримку Збройних сил України.
Сьогодні у нас унікальна подія, тому що вперше за дуже довгий час наші діти, вихованці всіх хореографічних студій міста, мають можливість виступити на своїй рідній сцені. І тим більше з дуже благодійною, дуже потрібною на сьогодні метою. Ми відкрито збираємо збір для наших воїнів-захисників. Кожен, заходячи до зали, робить донат на його розсуд. І ми сподіваємося, що зможемо допомогти нашим воїнам тим, чим ми можемо. Кожен, танцюючи сьогодні, допомагає, кожен, кидаючи донат, рятує чиєсь життя.
Аби потрапити на концерт, кожен бажаючий за умови мав придбати вхідний квиток у вигляді донату. Від того, що гаманець чи карман поціновувачів танців худнув, ніхто не пожалкував. Десять танцювальних колективів майстерно показали, на що згодні. Танцюристи викладалися на повну, і результатом їхніх зусиль стали понад тридцять шість тисяч гривень.
Цей концерт робить дві важливі речі. Це, по-перше, допомога нашим військовим, бо ну, якби їх не було там, якби вони кожного дня не робили те, що роблять, ми просто б не змогли робити також свою роботу вже тут. Тому я думаю, що ну, дуже важливо підтримувати їх таким чином. Ну, а друга річ важлива, яку ми робимо цим концертом, це розвиток дітей. Ми показуємо їм, що, звісно, війна – це ну, жахлива річ, але треба боротися, треба думати про те, що буде далі.
Ми дуже раді, що будинок культури підтримує цю благодійну ініціативу, і ми можемо зібрати кошти, які потребують наші воїни на передовій.
Зараз ми воюємо за нашу культуру, тому що якщо не буде культури, то нащо ми взагалі воюємо? За що? В першу чергу ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо жити і творити. Ми разом йдемо до перемоги, і мета цього заходу, щоб всі разом перемогли. Ми робимо все для цього можливе.
Кожен із нас, як дорослі, так і малі, частинкою свого часу, можливостей та вчинків долучається до допомоги українським незламним воїнам.
Ми дякуємо нашим героям, що ми можемо проводити конкурс, вчитися, спати спокійно.
Такі благодійні заходи не лише мотивують танцівниць і танцюристів стати майстрами своїх захоплень і вподобань, а й наближають перемогу України.